Там суперник перехоплює. Сумбур, і бачимо помилка і від гравців Нікоса відразу навіть відбувається удар, хоч шукати попереду. Подача, але прямо голкіперу в руки. Все-таки вдасться створити небезпечний момент для Нікоса. Передача невдала. Удар здалеку! І який же ж гол зараз влітає! Шикарний гол здалеку. Все-таки вдасться створити небезпечний момент для Нікоса. Передача невдала. Команда більш активніше грає в першому таймі. Передача вперед. Голкіпер грає. Це слід відзначати. І кутовий. Стандарти дуже цікаві. Зараз з ближнім гравцем розіграв. Удар. Класний удар головою. Бореться Бенякани В'ячеслав. Віддає на партнера. Праворуч передача. Ще можна праворуч віддати. Удар! Але легкий удар. Чому праворуч не віддати? Там партнер. Телестиков Євгеній. І Сивохіп Павло. Без номера також заявлений сьогодні. А зараз переходимо до стартового складу. Футбольний клуб «Вамос». дванадцятий номер. І бачимо, «Вамос» відзначається, зрівнює рахунок. Телестиков Євгеній. І Сивохіп Павло. Без номера також заявлений сьогодні. А зараз переходимо до... Хіба триває. Скидка під удар. Удар! Класний удар, потужний удар. Для Нікоса. Подача. Класний пас, удар. Як же ж не влучає зараз нападник. А нагода виграють, але власне від футбольного клуб Нікос м'яч покидає межі поля. Удар! І голкіпер з великими труднощами зустрічається. Розігрує з ближнім партнером зараз гравець. Класно, проходить. І пенальті призначає.
Удар! Сейв у виконанні бачимо. На підступах до штрафного майданчика трішечки назад відкочується, намагається знайти вільні зони попереду, поки що з цим важкувато. І бачимо Нікос. Удар! Непоганий удар. О, Вамос комбінують, але не вистачає, власне, в завершальній фазі. Удар! Прилітає мимо воріт м'яч. Гарний Симова Артема. Удар відбувається, але мимо воріт м'яч прилітає, намагається все-таки в захисті надійно зіграти. Навіть пробиває. Пробиває під ближню. Гра. Коваленко кидає м'яч на партнера. Падіння, фіксує арбітр порушення. Бачимо штрафний для Нікоса. Передача вперед, падіння. Подача. Удар. Захисник останній. Ще один удар. Не влучає в ствір воріт. Зараз нападник. Ігрового часу залишається. Навіть удар відбувається. Вище воріт м'яч почекав. Нема кому кинути м'яч. Корпусом прикриває зараз м'яч нападник. Скидка назад. Подача. Проходить. Невдалий прийом. Удар. Удар. І влітає м'яч в сітку воріт, що цікаво. Подача. Удар. Не виходить відверто ударцями. Нікос. Науменко намагався, власне, поміняти гра... власного партнера. І на цьому у нас, друзі, зустріч завершено. Рахунок один один, незмінний. Не вдалося.